Є новина, друзі. Невже Юлію Тимошенко посадять? Дослухайте до кінця. Вечір перестає бути томним. З'явилась офіційна інформація від НАБУ. Я її зачитаю. Е, Керівника однієї з депутатських фракцій Верховної Ради України викрали на пропозиції хабаря низці народних депутатів, які належать до фракцій, неочолюваних цією особою, за голосування за або проти конкретних законопроєктів НАБУ. Попередня кваліфікація частина четверта триста шістдесят дев'ятої ка ка України, подробиці обіцяють згодом. І тут з'являється наступна інформація, що в офісі партії «Батьківщина» в Києві НАБУ та САП проводять обшуки. Про це пише «Українська правда». Ну, тобто, якщо співставити ці дві інформації, скоріш за все, ймовірно, викрили Юлію Тимошенко на пропозиції хабаря низці народних е, депутатів. І, як на мене, знаєте, що це може бути? Ну, ймовірно, можу припустити, що після того, як Єрмак, ну, вирішував питання з Верховною Радою разом з Арахамією, ну, щоб голосували депутати, Єрмак пропав, а Арахамія самоусунувся, ну, він вже не вирішує, не може зібрати голоси. І Тимошенко могла взяти, знаєте, як то кажуть, бразди правління в свої руки для того, щоб, ну, співпрацювати з владою. Що це може підтверджувати? Це сьогоднішнє голосування за звільнення Малюка. Якраз Тимошенко і її «Батьківщина» дали десять голосів вирішальних, щоб Малюка звільнити. А от там, де вони не проголосували за призначення Шмигаля, ну тому що вони хочуть щось за це отримати. І не тільки вони, і слуги так само. Це призначення провалилося. І це я вам скажу, якщо це правда, якщо дійсно, ну, це Тимошенко буде підозрюваною, це ще шаленіший удар по Зеленському і по владі. Тому що, ну, тепер взагалі в Верховній Раді роздрай. А взагалі, як на мене, це зе ен. Тому стежимо за подіями. Всі деталі з'являються в мене в телеграм-каналі «Є новина». Підпишіться, щоб не пропустити. Лайк, репост, підписка.